Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі в мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Леся Українка. На провесні. Не дивуйте, що квітом прекрасним розцвілася дівчина несміла. Так під променем сонечка ясним розцвітає первісночка біла. Не дивуйте, що думи глибокі будять речі та сльози пекучі. Так на провесні дзвінкі потоки прудко, гучно збігають із кручі. Не дивуйте, що серце так рв'яно щиро прагне і волі, і діла. Чули ви, як на провесні рано жайворонкова пісня бриніла?